Всім привіт, друзі! Що я зрозумів? Знаєте що? Чим більше в тебе кроликів, тим кожного дня в тебе якісь нові цікаві історії, тобто з нашої міні-ферми. Сьогодні у нас що сталося? Відкриваю я ось цю кліточку, і виявляється, що в мене є один кролик хворий. Я вам зараз покажу. Ось цей кролик, що з ним не так? Ну, ви можете самі зглянути. Він, бачите, якийсь сумний, тобто якийсь трошки обіцяний. У мене є така підозра, що в нього починає розвиватися кокцидіоз. І потрібно лікувати. Як ми будемо лікувати? Зараз я вам все покажу. Насправді, друзі, я навіть не знаю, чому це так сталося, тому що він в мене був пропоюваний. Взагалі-то всі пропоєні. Тут ще не критична точка, його ще, в принципі, можна вилікувати. Але ж я всіх пропаював, друзі. Я всіх пропаював від кокцидіозу. Але все одно можуть бути ось такі винятки, що кролик захворів. Іншим бачу, все нормально. Ну і так, що ми будемо робити? Попросив я дружину з'їздити в ветаптеку, і що вона мені купила? Так, зараз ми подивимося разом, що вона мені купила, я вам заодне покажу. Так, Байкокс купила 2% 1 мл на 1 літру води. Це ми будемо розбавляти із водичкою, давати пропаювати. Трусельфон. Трусельфон будемо давати у чистому вигляді. Тобто рекомендується, в принципі, 0,5, але ми дамо 1 кубик. О, бачите, він рухається, він стрибає все. Так, дамо зараз один кубик нашому кролику і подивимося. Таку пару днів, хоча б 3-4. І я думаю, що йому допоможе. Потрібно лікувати, друзі. Хтось там думає, що там ті кролики тримати, правда ж? Нічого там важкого немає. Ну да, ну да. Я би так не сказав абсолютно. Так, скільки нам потрібно? Нам потрібно один кубик. Так. Немає. Так, немає у нас тут одного кубіка, потрібно ще доляти. Ну що, друзі, шкода. Шкода, щоб тако загинув. Правда, як є можливість врятувати, то чому би ні? Ось так. Так. Є у нас така справа. Подивимося, напевно, я трошки більше, да? Трошки більше набрав, чим потрібно. Зараз ми подивимося. Так, повітря виходить. Повітря у нас виходить. Ну, чуть-чуть більше, ніж одного кубіка. Я думаю, що йому не зашкодить. Я думаю, що, можливо, це відео комусь допоможе. Так, що ми робимо, як ми робимо це все? Беремо нашого кролика. Опа, дивіться. Перевертаємо його ось тако. Ну, бачите, як зістявся. І даємо йому прямо в ротик. Так. І далі що ми... О, дивіться, бачите, п'є. П'є, п'є, п'є. Дуже добре. Мусимо допомогти це. І хоча б 3 рази на день. Хоча б кожного... О, пий, пий. Я спробую, друзі, щоб був кращий ефект.
Ще вечором дам один кубик, так? І взагалі-то, як правильно зранку давати 0,5 кубиків в обід і вечором. Ну, я зроблю таку, от дивіться, як файно. Так, не знаю, друзі, чи йому допомогло щось, чи не допомогло. Але будемо наблюдати. Йому треба розрухатися. Один кубик то має допомогти, обов'язково має допомогти. Але ж я не знаю, друзі, що тут відбувається. Зараз ми подивимося. Тут у всіх нормально. Це мені зразу ж, я вам тільки що показував, був на початку якийсь дуже дивний. Ну, а з цими начебто проблеми немає, да? Мусимо цього врятувати, я вас буду тримати в курсі. Ховаємо наш тросульфон, садимо кролика тільки на сіно, але в принципі хай він нас тут побігає. Хай у нас тут побігає. Зараз будемо давати байкокс з водичкою розбавляти. Я навіть не знаю, чи є ось тут вода, я навіть не побачив. Є, немає. Так, водички немає, добре, супер. Ось так, з тими кроликами насправді можна багато чого дізнатися. Дуже багато. Ви собі просто не уявляєте. Так. Є така справа. Так, тоді нам треба що? На 10 літрів води. Так, на 10 літрів води ми тільки розбавимо на 5 поки що. Ну що ж, взяв я нашу бутилочку. Будемо розмішувати цю воду з байкоксом. Тобто 5 кубиків на стільки води. І будемо давати кроликам. Це у нас профілактика від кокцидіозу, скажімо так. Опа, 5 кубиків. Так, ну що ж, ляємо сюди. Опа, можливо забагато, зараз подивимося. А можливо і ні. В принципі, можна і солікокс, кому що до вподоби. Опа, є 5 кубиків, навіть трошки більше. Заливаємо назад. Ось так. Так, є. Є така справа. Так, виливаємо сюди. Є. Беремо шприца нашого. Промиваємо. Є. Є така справа, залишки. Опа, закручуємо і потрібно зболтати. Опа, є. Так, потихеньку я бачу, він починає розрухуватися, вже йому трошки легше. Да. Можливо, і не одразу йому стане легше, але нічого, ми тебе вилікуємо. Да, симпатюшка. Хай розрухується. Так, даємо пити ось цим. І сажаємо всіх на сіно. Опа, беремо нашу водичку, вже розведену з байкоксом. І будемо заливати. Опа.
Так, розляв я вже трошки водички, хай іначе п'ють. Зараз ми ще знаєте, що зробимо? Кинемо йому трошки сіна. І цього я навіть не знаю. Йому треба більше місця, тому що він має бігати, щоб прокакався. Можливо, я його залишу, хай тут побігає, а вечором вже заберу. Подивимося, ну поки що цим кину трошки сіна. О, бачите, він вже потихесенько собі рухається. Опа. Хай собі їдять. Ти будеш? Ну, апетиту немає. Да? Да. Апетита в нього поки що немає. Ай-яй-яй. Бігай, бігай, бігай. Так. Всі їдять. Так, всі їдять. Комбікорм є, водичка є. Добре. Запитаєте ви мене, друзі, а чому здувся животик? У мене є такі підозри. Вчора сусід мені давав кукурудзині. Я кажу, давайте я кину крилям, попробую, можливо, будуть їсти, тому що я бачу в тіктоці там різні люди дають, да. Можливо, це і не шкодить дорослим кроликам. Ну, якщо мої кролики ніколи не їли кукурудзиня, то я спробував його дати, і я навіть не знаю, можливо, воно там якесь було зацвиле. Я там по чуть-чуть давав, якщо чесно, багато не давав. І може бути від кукурудзиня. Я собі так думаю, бо просто іначих проблем не було взагалі. Ось так, тому в мене сама перша підозра це на кукурудзиня, бо більше такого нічого не давав. Нагадую, ось так, є трошки в мене самців на продаж, зараз вам дещо покажу. Оцей самець в мене дуже гарно набирає вагу, лише гляньте. Дуже гарно. На сьогоднішній день він вже важить 3900 і він ще буде рости, тому що кожного тижня я роблю контрольну таку, знаєте, вагу, переважую, і він дуже класно набирає. Дуже шкода його пускати на м'ясо, і чомусь я не знаю, друзі, не можу його продати. Тут вон по сусідству є теж один самець. Дивіться, скільки тут місця, мені потрібна ваша порада. Може тут 3-4 кролика бути. Чи вистачить їм місця? Я думаю, що вистачить. Тут і бункерна кормушечка в нас, водичку я ставлю, то вон де глоточок, хай собі п'є. Так само ось тут і 3, 4 чи навіть 5. Бо тому що чого я запитую, дивлюся оці клітки, знаєте, що термонці тримають, термонці, панони. Там взагалі їм тісно і нічого, живуть якось. Оця кролиця мала родити, коротше, щось вона не родить. Вже маточник вон де поламала зверху.
Теж робив її контрольну таку вагу, дивився, і вона набирає вагу непогано, 4,5 кг на сьогоднішній день має. Ну, непогано, в принципі. Я тут затопив, знаєте що? Що я зробив ось таку велику клітку для однієї. Хоча тут і в подальшому можна зробити, ну як зробити? Просто тут з 10 кроленят, щоб було бігало. Тут дуже багато місця. Треба було робити тут на дві секції, я щось не подумав, зробив на одну. Ось так. Ну нічого. Значить, буде тут там 10 штук іначих. Кормушка бункерна є, ось тут засипав. Так, що в мене в планах, друзі? От тут все позабирати. Не знаю, це не в цьому відеоролику, але буде. І зробити от доверху крилятник. Теж буде в мене на дві секції. Сітка є, шурупи купив, тому будемо працювати, щось вигадувати. Потрібно, друзі, розширятися. Є куди розширятися, є куди, в принципі, йти. А чому є куди йти? Тому що, друзі, є в мене куди збувати м'ясо. В мене беруть тут і на, можна сказати, на ресторан. Ну і потрібно просто відповідну свою ціну встановити, бо тому що останній раз я продавав по 180, 180 це взагалі ні про що, хоча б 200 гривень, тому що щоб мені окупилося то, скільки я часу вкладаю в цю справу, тобто купити якісь, от бачите, пропоючки, якісь вакцини, ну будь-що, щоб не виходити іменно в мінус, просто на когось працювати, а хоча б якийсь плюс-мінус плюс виходити. Ну є одна така, скажімо так, критерія, щоб м'ясо продавати. Людина хоче, щоб було хоча б тушка від кіло 800 і більше. Ось так, тому молодих кроликів немає що бити, потрібно чекати. З одної сторони це добре, тому що і шкура буде дуже в гарній якості, точніше вона буде тяжка. Але знову ж таки шкура взагалі копійки коштує від 50 гривень за кілограм до 150. Там теж є свої критерії, свої винятки. Теж не можу, друзі, ось цього самчика продати. Голубий колір. Чисто голубий, це у нас помість. На сьогоднішній день він важить 3900. І хотів би я за нього 700 гривень. Це не дуже так і багато, я думаю, ні. 700 гривень. Термончика я не продаю. У мене ось тут він зі самкою, тому що в мене немає вільних кліток, щоб десь цю самку переселити. Тому поки що вони разом. Ось тут у мене теж молодий самець. Ось тут, що ви бачите, фактично ось тут і так, це все в мене одні самці. Тому є куди рухатись. А, брешу, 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 рижа. Бургунка, ось тут одна самка, а так то все самці. Це що в мене виходить, що є на продаж? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Ось тут і самець сьомий, восьмий, дев'ятий, ще в хліві дві. Тут я бачу теж вже починається потихесенько робитися невеличкий такий армагеддон, тому що є тут і самець. Одного самця я звідси забрав мішаного, чорного, бо він тут і робив капітальні збитки. І тут я дивлюся, знов починають бігати. Тут виявляється, ще є один самець з віденців. Потрібно забирати. Щось в мене ці віденці цього року взагалі ніяк. От реально ніяк щось не можу їх розвести. Не знаю чому, самець купив нормального самця, Ну, щось самки якісь трошки холості, тобто і якби відбігали, і якби ні. Буду дивитися в подальших діях. Ну, я би не сказав, що самець є холостий, тому що ось цих 4 штуки, їх було набагато більше. На жаль, друзі. Я би не сказав, що він холостий, бо діти від нього є. Ну, а далі ми будемо щось дивитися, думати. В подальших планах є в мене розводити термонців, тому що дуже класно вони ростуть. Я би сказав, що прямо на очах. <laughs> Реально, прямо на очах. Оцю самку я купував, вона мала 2 з чимось. Сьогодні, на сьогоднішній день вона в мене вже важить 4,5 кг. Ось, да, друзі. Я не пам'ятаю, скільки вона в мене, хай там буде місяць, півтора місяця. Ну, дуже класно вагу набирає, дуже. Так само самець. Тому дякую, друзі, хто переглядав, я вас буду тримати неодмінно в курсі по цьому кролику, скажу вам, чи він вижив, чи не вижив. Будемо трошки частіше знімати відеоролики, а від вас я прошу лише лайки та коментарі. Чим більше коментарів та лайків, тим частіше будуть виходити відеоролики. І не забувайте, друзі, ділитися зі своїми друзями посиланням на наш канал. Всім до побачення та бережіть себе.